Легкий і дієвий спосіб підвищити свою самооцінку. Поїхали! Як би це дивно не звучало, але я вам пропоную прописати, чому ви цінні. Наприклад, я цінна, тому що я унікальна, я цінна, тому що я вмію гарно розуміти інших людей, і так далі, і так далі. І цих речень має бути від десяти і більше. Чим більше, тим краще. І так само можна прописувати, чому ви гарні, чому ви достатні, чому ви сильні. І кожного разу, коли ви будете думати щось погане про себе, ну, наприклад, що ви невдаха, що ви не гарні, що ви недостатні, ви просто відкриваєте цей списочок і зачитуєте собі вголос, чому ви гарні і чому ви достатні. І взагалі протягом дня я вам рекомендую нагадувати собі, що ви гарні, що ви цінні, казати собі компліменти, висловлювати собі захоплення собою. І знаєте, дуже часто, коли я пропоную людям цю вправу, вони говорять, що вони відчувають якесь відторгнення всередині, що їм якось ніяково, що це ж має наче хтось інший їм таке казати, а вони про себе не можуть такого казати. А чому ви не можете це робити? Чому ви маєте залежати від чиїхось слів? Ви ж можете самостійно висловлювати захоплення собою. Також я часто чую відмовки, що це не працює, що це якась маячня. Але знаєте, я вам скажу так, те, як ми ставимося до себе, показує іншим, як ставитися до нас. Якщо ми ставимося до себе з повагою і з захопленням, то і інші теж будуть так само робити, бо вони будуть розуміти, що інакше з нами не можна. Я вам розкажу історію, що була в мене знайома, ну, я просто нейтрально до неї ставилася, ну, знайома і знайома, але вона в якийсь момент почала проговорювати вголос, що вона гарна, що в неї гарне волосся, що в неї там гарне обличчя і так далі, і так далі. І знаєте що? З часом я помітила, що я дійсно стала інакше до неї ставитися. З часом дійсно вона в моїх очах стала більш привабливою. І це дійсно працює. Отож, як вам вправа, і напишіть, чому ви цінні, хоча б одне речення. Почніть прямо зараз.